У тебе є бажання, але вони не здійснюються. Хочеш дізнатися, як досягати кожного свого бажання? У мене є сім кроків, які допоможуть тобі зробити це. Крок перший. Чітко визначайте своє бажання. Напишіть, подумайте, дайте собі час, чого ви справді хочете. Може, ви не машину хочете, а може, ви хочете те, щоб на вас звертали увагу. Це різні бажання. І це буде не ваше бажання, бо без конкретики здійснити своє справжнє бажання не вийде. Крок другий. В своє бажання варто вірити. Варто вірити на сто відсотків, не давати сумнівам того, що воно може не здійснитися. Це набагато реальнішим зробить процес і шлях до досягнення цілі. Крок третій. Обов'язково треба мати план, за яким ви будете слідувати, щоб досягти своєї, свого бажання, своєї мети, своєї цілі. Що ви можете зробити сьогодні, завтра, через місяць. Якщо з попередніми кроками трохи зрозуміліше, то четвертий стає перешкодою для більшості на шляху до здійснення свого бажання. А четвертий крок – це дія. Частіше за все люди переживають все в голові, а до фізичного, до дії це вже не доходить і воно відкладається на завтра, на післязавтра і в довгий ящик. Тож кожен крок, навіть самий малесенький, дуже важливий. Крок п'ятий. Оточуйте себе людьми, які будуть підтримувати вас у вашому досягненні. Вони тільки заряджати вас будуть енергією на шляху до мрії. Крок шостий. Приймайте всі невдачі як уроки. Аналізуйте, робіть висновки і слідуйте своїй цілі. Не бійтесь помилок. Це ваш ріст, який наближує вас до вашої мети. Іноді все може йти не за вашим планом. Але крок сьомий – варто вірити в сам процес і довіряти Всесвіту. Все здійснюється в той час найкращий для вас. Все, що ви робите, має сенс. Ось і все. Тепер ви готові досягати найбажаніших своїх цілей. А якщо вам потрібна підтримка, то записуйтесь на безкоштовну діагностику, і ми разом побудуємо ваш шлях до цілей.